Казки про тварин. Коза. Жив собі раз дід та й баба. Вони не мали більше маєтку, лиш одну козу, а та коза уміла говорити. Вони мали двоє дітей, парубка та й дівку. Ту козу треба було пасти та й добре дозирати, хотівши з нею жити. Одного дня післав дід дівку з козою на пашу та й наказав, аби її добре дозирала. А увечір убрався в червоні чоботи та й став на воротях у червоних чоботях та й питається кози: Чи їла ти, козонько моя, чи пила ти нині, козонько моя? А вона каже: Не їлам, дідоньку, не пилам, дідоньку, біглам через лісок, ухопилам кленовий листок, біглам через грабельку, ухопилам води крапельку. Дід розсердився на дівку та й убив її, та й викинув на під. На другий день пішов парубок пасти козу. Так же і так пасе, так дозирає, аби не була голодна. Вечір гонить її додому, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається кози: Чи ти їла, козонько моя, чи ти пила нині, козонько моя? А вона каже: Не їлам, дідоньку, не пилам, дідоньку, біглам через лісок, ухопилам кленовий листок, біглам через грабельку, ухопилам води крапельку. Дід розсердився та й убив парубка, та й викинув на під. Третього дня пішла баба пасти козу, та вже і так доглядає, звичайно, як газдиня, а вечір гонить її додому. Дід убрався в червоні чоботи та й став на воротях у червоних чоботях та й питається кози: Чи їла ти, козонько моя, чи пила ти нині, козонько моя? А вона каже: Не їлам, дідоньку, не пилам, дідоньку, біглам через лісок, ухопилам кленовий листок, біглам через грабельку, ухопилам води крапельку. Дід як то вчув, та й убив бабу, та й викинув на під. Четвертого дня нема уже дід кого з козою післати. Пішов він з нею сам. Ну, вже він її дозирає, напоює, як сам розуміє. Коза напаслася, напилася, що стала ширша, як довша. Те увечір гонить її діду додому, а вона собі йде помаленьки, ледве ступає нога за ногою. Як уже було недалеко від хати, дід її лишив, аби помалу йшла додому. А сам обіг городом додому, убрався в червоні чоботи та й став на воротях у червоних чоботях та й питається кози: Чи їла ти, козонько моя, чи пила ти нині, козонько моя? А вона каже: Не їлам, дідоньку, не пилам, дідоньку, біглам через лісок, ухопилам кленовий листок, біглам через грабельку, ухопилам води крапельку. Дід, як це вчув, влютився на козу та й каже: Ага, то ти така, то я за пусто три душі убив через тебе, тепер я тебе вб'ю. Ухватив ніж та й узяв козу лупити. Але ще лиш півбока облупив, та йому ніж вломився. Він пішов до цигана злагодити ніж, а козу лишив.
Коза схватилася та й утекла. Біжить вона, біжить та й узріла лисичину хату. Прибігла до хаті, двері утворені, вона до хати. А в хаті нема, лиш самі діти, бо лисиця пішла по воду. Вона побила діти та й склала під піч, а двері защепила зсередини та й господарює собі в хаті. Але надійшла лисиця, а то двері защіплені зсередини, вона питається у вікно: «А хто в моїй хатці є?» А коза каже: «Я коза дереза півбока обдерта, кого йму, того б'ю, а рогами накую, під пічхвостом замету». Лисиця напудилася та й пішла на роздоріжжя, та й плаче. Йде лев та й питається: «А чого ти, небого, плачеш?» Вона каже: «Ой, паночку вельможний, до моєї хати влізла якась біда та й не хоче мене пустити». Він каже: «Ану ходім, я її вижену». Прийшли під хату, а лев каже: «Ану, хто там?» Лисиця питається: «А хто в моїй хатці є?» Коза каже: «Я коза дереза, півбока обдерта, кого йму, того б'ю, а рогами накую, під пічхвостом замету». Лев напудився та й каже: «Це якась велика біда, я тобі нічого не пораджу». Та й пішов у свою дорогу. Лисиця пішла на роздоріжжя та й плаче. Надходить вовк та й питається: «А чого ти, свахо, плачеш?» Вона каже: «Ій, сватоньку, любоньку, до моєї хатки влізла якась біда, як мене дома не було. Ходіть з ласки своєї та поможіть мені її вигнати». Вовк каже: «Чому ні? Ходім, поможу». Пішли вони до хатці, а вовк каже: «Ану запитайся наперед, хто в твоїй хатці є». Лисиця питається: «А хто в моїй хатці є?» Коза каже: «Я коза дереза, півбока обдерта, кого йму, того б'ю, а рогами накую, під пічхвостом замету». Вовк як то вчув, та й каже: «Вибачай, свашко, але я тобі нічого не поможу в твоїм нещастю, бо це якась страшна біда». Та й пішов у свій бік. Лисиця пішла на роздоріжжя та й плаче. Йде медвідь та й питається її: «А чого ти, кумо, плачеш?» Вона каже: «Ей, кумку, любку, до моєї хатки якась біда влізла та й не може її вигнати». Медвідь каже: «Ану, ходім, може, я її вижену». Прийшли до хатці, і лисиця питається: «А хто в моїй хатці є?» Коза каже: «Я коза дереза, півбока обдерта, кого йму, того б'ю, а рогами накою, під пічхвостом замету». Медвідь вислухав та й каже: «Вибачай, кумко, я тобі нічого не поможу, це якась страшна біда». Та й пішов своєю дорогою. Лисиця пішла на роздоріжжя та й знов плаче. Надбігає лис та й питається: «А чого ти, сестричко, плачеш?» Вона каже: «Ей, братчику соколику, нещастя мені найшло. Якась біда зайшла до моєї хатки, як мене дома не було. Та й замкнулася, та й не може ніяким світом вигнати. Ходи, братчику, може би ти мені й вигнав».
Послухав лис, та й пішли до хатці і стали під вікном, а лисиця питається: А хто в моїй хатці є? Коза обзивається: Я коза дереза, півбока обдерта, кого йму, того вб'ю, а рогами накую, під піч хвостом замету. Лис вислухав та й каже: Ей, сестро, Бог мені свідком, щоб тобі з радної душі хотів помогти. Але на то не мою голову треба, це якась велика біда. Та й пішов собі геть. Лисиця пішла на роздорожжя, та й голосить ще дужче, бо вже не знає, кого на поміч кликати. Влазить рак, та й мурашок, та й питаються: А чого ви, пані, плачете? Вона каже: Ей, чого плачу, то плачу, йдіть своєю дорогою, нащо вам знати, коли мені нічого не поможете? А вони кажуть: Хто знає, може й поможемо. Ану скажіть, що то вам зашкодить? Лисиця похочувала, не похочувала, а далі каже: До моєї хатки якась біда влізла, як мене дома не було, та й ніяким звітом вигнати її не мож. Вони кажуть: Ходіть, ми виженемо. А вона каже: Ей, пусте вас взялося, там уже не такі голови були, та нічого вдіяти не могли, а ви такі харлаки, щось хочете помогти, дурні ваші голови. Але вони кажуть: Ану, ходіть, будете видіти, що виженемо. Лисиця, хотячи не хотячи, пішла з ними, бо вже на нікого не надіялася. Прийшли під вікно, лисиця питається: А хто в моїй хатці є? Коза каже: Я коза дереза, півбока обдерта, кого йму, того вб'ю, а рогами накую, під піч хвостом замету. А рак каже: А я рак неборак, де ущипну буде знак. А мурашок каже: А я мурашок, де ущипну болить дуже, хоч малий значок. Пускай, кажуть, до хати. А вона не хоче пустити. Вони почали самі добиватися. Мурашок вліз шпарою, розщепив двері, а лисиця з раком тоді увійшли та й знову защепили двері та до кози. Рак учепився за ногу та щипає. Мурашок вліз під хвіст, а лисиця парить окропом. Коза як не зачне верещати та по хаті скакати. Але то їй не помогло, лиш дужче змучилася. А за годину вже було по ній. Вони її тоді порубали, склали в горнець та й варять юшку. Пес і вовк. Був один газда дуже багатий, і був у нього пес. Поки був пес молодий, то любили його, а як постарився, то й відогнали. Пішов бідний песик, іде і прийшов до лісу, змігся і ліг. Надходить вовк і питає його: Що ти за єден? А він каже: Я швець. Коли ти швець, то вшиєш мені чоботи. Добре, каже пес, я вшию, іди і приведи ялівку добру.
Пішов вовк, закрадається коло череди і вкрав ялівку. Приводить, розбив і питається пса: коли за чоботи? А він каже: так за тиждень. І пішов вовк, а пес ліг коло тої ялиці. Приходить вовк в тиждень і питає пса: є чоботи? А пес каже: є, але іще треба масті свинячої. А де ж дістати? Пес каже: підем до мого газди, що я був в нього. А як зловить нас, каже вовк. Пес каже: не бійся, я знаю там входи. І пішли оба. Приходять туди, полягали в якусь хопту і чекають, за ким полягають. Пішов пес, подивився, приходить і каже: вже полягали. Прийшли до карника, витягли пацюка, вовк взяв за вухо, а пес ззаду підгонить. Привели до лісу, розбив вовк пацюка і каже псові: коли приходити за чоботи? Пес каже: так за п'ять день. І пішов вовк, а пес ліг коло пацюка та їсть. Вже й з'їв. Приходить вовк і питає: є вже чоботи? Пес каже: є, але треба кувати. Вовк каже: де ж підкуєм? Пес каже: я маю коваля знайомого та й підкує. Пішли. Ідуть, але треба було йти через болото таке, що трошки притугло. Пес пішов поверху, а вовк застряг по коліна. Виходить на берег, а пес каже: добрі чоботи. Вовк подивився і каже: а то коли мене обув, я ще таких чобіт не видів. Які вони файні. Пес каже: а правда, які файні? А так, каже вовк. Тепер каже пес: ходім до мого газди на весілля. Він сина женить, а ми залізем до комори, наїмося добре, нап'ємося та й підем. Вовк каже: а як хто уздрить мене і скричить вовк, збіжаться і вб'ють мене. Пес каже: не бійся, я заведу тебе, що ніхто не вздрить. І пішли. Приходять, закралися, влізли до комори. Пес надибав студенець і їсть, а вовк надибав горілку та й п'є. Як напився добре, каже: я буду співати. А пес каже: цить, бо як чуть, то й вб'ють. А вовк: ні, я співаю. Як заведе, у-у-у. А люди як вчули, скричали: вовк, вовк! Взяли друючка та й гонять з комори, ледве втік. А пес собі ніби гавкає на нього. Газда каже до гостей: а дивіться, то пес на шобу пішов. Гуджа, гуджа. Виходить пес за ворота, а вовк каже до пса: так мене небоже обсадили, не можу кинутися. А пес каже йому: чи я тобі не говорив цить, а ти не хотів слухати. Ну, каже пес, ходім засунемося ще до хати. А вовк каже: як ми всунемося? Пес каже: якось всунемося. І пішли. Вийшли до хати, ліг вовк під лаву, а пес доносить йому кістки, він лиш хруп, хруп. А газда каже до гостей: ото пес не мав зубів, а тепер як хрупає кістки. Люди балакають, порція стоїть на столі, а пес лапами досягне й дає вовкові. Вовк як впився добре, каже псові: я буду гуляти. А де як музики грають? Пес каже: цить! Ні, я гуляю.
Як підійметься з лавою. Люди попадали з лави, а він по хаті. У-у-у. Знов як зачали люди бити, ледве втік, а пес гавкав, газда тровить. Ну, вже потихли люди, та пес уже не йде з вовком, а вовк чекає на пса. Вийшов пес на двір, вовк каже псові: А ти не йдеш за мною? Ні, пес каже. Ну, як не йдеш, то зо мною до війни мусиш ставати. Пам'ятай, бо як не станеш, тебе розідру. Там і там, під того дуба аби сійшов, тоді і тоді. Вовк зібрав собі медведя і свиню дику, а пес кота, качку і гуску. Ідуть. Приходять, а вовк уже чекає на нього. Але кіт, як то звичайно, наперед іде, а свиня зарилася в листі та й хвостом вергає. Кіт гадав, що то миш, та й хвіст як злапає, а свиня вкрик. Далі кіт напудився та на дуба, а там був медвідь на дубі, та й кіт мало не видер йому очі. Медвідь з дуба, та далі, а качка все так-так, а гуска гу-гу. І повтікали. Медвідь, вовк і свиня здибалися, каже свиня. Якась біда маленька, як мене злапала за хвіст. Гадала, щоб не буду вже жити. Медвідь каже: Дай мені покій, мені очі мало не видерла. Ще якісь двоє, так-так, одно, а друге іще гу-гу. Кличе, то їх багато відай було. Я не знаю, аби зо страху ледве утекла, каже свиня. Медвідь каже: Я не знаю, як я з дуба злетів. А вовк каже: Я застив був на місці. Осел, медвідь і вовк. Був один коваль, мав віслюка. Доки був віслюк молодий, то любив його коваль. А як постарівся, не міг його продати, бо ніхто не хотів купити. А коваль взяв та й нагнав його. Пішов віслюк та й зайшов у ліс. Дивиться, є що пасти, каже сам до себе. Було б мені давно потягнути, а я так терпів голод. На дві неділі так спасся, щоб його ніхто не пізнав, що чи то він. А коваль його підкував та й забув відрвати підкови. Він так підкови поворошив на росі, що яснілися, як срібло. Одного разу напасся віслюк та ліг під дуба. Дивиться, медвідь іде. Віслюк так напудився, що ж увалився. Медвідь дивиться, а підкови так блищать. Страх його зібрав. Приходить до віслюка і каже: Що робиш? А віслюк каже: Сплю. Та ніби витягується, так як у вісні. На весь ліс лоскіт, а медвідь напудився і каже до нього: А ну, чи ти плиту роздушиш так, як я? Віслюк каже до нього: Що то роздушити? Ану постав кремінницю, чи так своїми ногами даш вогню, як я. Взяв віслюк, як утне підковами, як посиплються іскри. А медвідь пробує собі своїми ногами та й не міг вдарити, аби вогню дали. Та й уже боїться медвідь віслюка, а віслюк його. Тепер каже медвідь до віслюка: будем оба компанію тримати. Прийшов вечір, а медвідь каже до віслюка: підем до одного пана в огород, там є що їсти. Я буду моркву, а ти капусту. І пішли, але треба було плисти через воду. Пливуть, а віслюк хоче втопитися. Медвідь дивиться, взяв та й витяг його, каже: шкода товариша. І каже йому: ти не вмієш плисти, що топишся?
А віслюк каже: "Я вже давно був коло води, та й сі так купав довго". Увійшли в огород. Віслюк до капусти, як присадився, та й хрупає увесь огород. А медвідь каже: "Потихо їж". Медвідь вирве моркву, та й лиш наїлися добре та їдуть. А віслюк знов хоче топитися і каже до медведя: "Аби за мною не йшов, бо я люблю купатися і пірнати дуже люблю". Таке медвідь дивиться, він уже топиться. Поплив та й вирятував з води, та йдуть оба. Медвідь боїться віслюка, а віслюк медведя. Тепер хоче один другого втекти. Прийшли під дуба і полягали. Той не спить, і той не спить. Але якось віслюк борше заснув. Уздрів медвідь, що він заснув, тоді далі та й утік. Медвідь біжить, що має сили. Здибає його вовк і питається: "Що так утікаєш?" Медвідь відповідає вовкові: "З таким зійшовимся був віслюком, що м не міг утекти від нього". А вовк каже: "Ходи, то моє снідання". Медвідь каже: "Я боюся". А вовк каже: "Ходи, не бійся, зараз будем їсти його". Ідуть, а вовк каже: "Може бути, що якась біда, зв'яжемося хвостами докупи. Як буде бігти за нами, як прийдемо, то ти дужче біжиш та мене не лишиш". Зв'язалися хвостами та їдуть. Приходять, а віслюк як уздрів, та й застив. Та тоді як крикне: "А медвідь!" Як зачав медвідь тікати, то аж вовкові хвіст вирвав. Тоді каже вовк: "Буду вже здихати, вже нема життя, вже м наївся віслюка". А медвідь каже: "Я тобі не казав, що не їм. Коли я дужчий та не міг нічого зробити, знеміг". Таке було вовкові з медведем, а медведеві з віслюком компаніювання. Вовк здох задурно. І так межи народом буває, межи зухвалим каже: "Я буду бити". А він так наб'є, що сам загине. І конець.